Сьогодні у нашій громаді відбувалися заходи вшанування всіх, хто виборював і виборює нашу незалежність, всіх, хто загинув заради України. Заходи розпочалися о 9 годині загальноукраїнською хвилиною мовчання в пам'ять про загиблих героїв. До кожної могили на Алеї Слави кладовища Сухий Яр було покладено квіти. Заходи продовжились на оновленій алеї шани і пам'яті у Парку Слави урочистим зібранням.
Ми молимося за кожного з них, щоб вберіг їх Бог, і вони повернулись до нас з перемогою. Сьогодні ми зібрались також тут згадати тих, хто віддав найдорожче, найцінніше своє життя за нашу перемогу, за право жити в своїй країні, в вільній, незалежній, демократичній.
Як ми далеко ще помилялися в 14-15 роках, коли думали, що все це вже десь закінчиться скоро. Противник всі ці роки готовився, готовився, щоб нас покорити. Надзвичайно страшні речі відбулись минулого року. Одне, що дійсно наш український народ весь повністю об'єднався. Такого єднання нашого народу не було, мабуть, з 1648 року. Пройде цей час, де ми повністю свою землю відновимо в кордонах.
Ця війна триває не півтора роки, не 10 років. Вона триває, по суті, ще від 17 століття, від того часу, коли одурили наших предків і затягли у ярмо руського міра. І тепер ми йдемо цей довгий шлях, але сподіваємося, що з Божим благословенням, спільними зусиллями нашому поколінню випало його завершити, завершити перемогою і завершити миром.
Дорогі наші захисники і захисниці, по-перше, це сьогодні ваше свято. Я вас вітаю. Я вам низько склоняю голову перед вами, що ви в такий нелегкий час не побоялися піти на захист нашої країни. Ви, не задумуючись, віддаєте своє життя за нас, за наших дітей. Наші діти вже віддали своє життя.
Присвоєно звання «Почесний громадянин Білоцерківської міської територіальної громади» 102 воїнам посмертно.